Переважно вдається запросити українських авторів і авторок. Я завжди радію, що так, так стається. І сьогодні у нас в гостях Вікторія Карачевська, авторка книжки «Сага Марсового поля». Почесного поховання військовослужбовців, яке біля Личаківського кладовища. І «Сага Марсового поля», книжка названа саме так, тому що, я думаю, можна передати слово авторці, чому ти так назвала книжку.
Ну, власне, тому що сага – це спосіб розповіді. І я посилалася на ідею того, що сага – це часто героїчна сага. А Марсове поле – це, це те, про що ми знаємо, це Марсове поле, це те, яке почесних поховань. За кожною могилою є як мінімум один, а то і два-три прапора. І ці прапори, коли сильний вітер, вони лопочуть. І такий звук, як аплодисменти. Це постійно. Ви йдете по полю і ви чуєте два звуки: хруст гравію під ногами і оці прапори. І, і от в один з днів, коли я поверталася і слухала ці звуки, я зрозуміла, що книжка буде називатися «Сага Марсового поля». От, от все, так це вдалося, так це вийшло. І двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року він загинув на Донбасі. Книжку я писала, починалася вона базово з моїх листів до нього. Це було терапевтичне письмо. <clears throat> Я почала писати йому листи. Що отаку каву п'ю я або пив мій брат. А оці фільми я також дивилася з задоволенням. І ці люди такі, як ми. І вони віддали своє життя, тому що більшість з них є добровольцями, вони просто пішли свідомо і не бажаючи, очевидно, помирати. Але вони розуміли, що такий ризик існує, але вони розуміли, заради чого вони це роблять. І просто, я вже це казала на минулій презентації, але я не можу цього не повторювати. Коли мене запитають, що таке війна, я відповім імена. Це не моя цитата, я не пам'ятаю, хто її сказав.
Марсовий скандал.
Так, е, дякую. Бо, бо це насправді імена. І за кожним іменем стоїть людина, яка...
Це так страшно.
Так, на жаль, так, помічна. І в той же час питання віри, бо люди різні, так? Хтось є віруючим, хтось є релігійним, хтось є віруючим, але не релігійним, хтось є агностиком. Але всі ми так чи інакше в щось віримо, в щось чи в когось.
І гарнізонний храм, я відразу скажу, що це таке, у Львові це гарнізонний храм Петра і Павла, це храм, в якому, в якому ховають абсолютно всіх військовослужбовців. Там служать капелани, які діючі, чинні, тобто вони їздять на передову, вони працюють з військовими, вони мають звання, єдине, вони не беруть зброю до рук. І так глибокі. Багато з цих людей безпосередньо постійно працюють з родинами. Вони організовують події для дітей, вони сильно підтримують. У Львові психотерапевт Олег Романчук, я не знаю, знаєте, напевно, так, то дуже добре, приємно. То мій колега і добрий товариш дуже. Він є директором інституту, Українського інституту ментального здоров'я Українського католицького університету. І він також безпосередньо багато працює з людьми, які проживають втрату, проходять через складні обставини, він працює з дітьми. Ставати сильнішим, а якщо правильно, не сильнішим, а більш цілісним після проживання складного досвіду. Тобто є м'ячик скляний, якщо він падає на підлогу, то він розбивається. М'ячик гумовий, якщо він падає на підлогу, то він відстрибує. І він певний час деформується, коли він вдаряється в підлогу, але потім він відстрибує і він піднімається вище, він може навіть піднятися вище, ніж та точка, з якої він починав падати. І оце про резильєнтність, це про те, що ми всі, Хемінгуей сказав, ми всі ламаємося, але багато з нас можуть стати сильнішими на зламі.
Хто вона сильна жінка? У минулому житті мені це видавалося очевидним. Це та, що має силу жити так, як вона собі знає, бо її веде любов. Вона обирає робити те, що любить, плекати тих, кого любить, любити себе і в кожному дні вибирати, виборювати дрібку щастя. На місці, де були страхи тієї жінки, з'являються сліди. Це кроки до мрій. Сильна жінка може народжувати дітей, не досипати, їздити вдосвіта на роботу в інше місто, пекти хліб, писати диплом чи ночами працювати над важливим проєктом. Може носити діловий костюм, гумові чоботи, хіджаб, лікарський халат, спортивне екіпірування або й нічого. Може, зціпивши зуби, лупати скалу, працюючи з комплексами і травмами.